Перший раз у перший клас майбутнім школярам, які були вимушені покинути свої домівки через війну і будуть навчатись у Львові, подарували наплічники з усім необхідним шкільним приладдям.
Олівці, та пенал. Так що нічого не треба купляти, все є. <laughs> Йдемо до школи, в шостий ліцей львівський, будемо ходити, ну, будемо намагатись вчити українську мову добре, тому що ми зі Сходу.
Благодійну ініціативу проводять в межах спільного проєкту «Сміливість бути поруч», Кредобанк та доброчинний фонд «Фундація Кредо». З перших днів повномасштабного вторгнення більшість благодійної діяльності банк скеровував на допомогу дітям, які постраждали від воєнної агресії. За словами голови правління Кредобанку Яцека Шугаєва, ідея підтримати саме першокласників прийшла не випадково, адже тривалий час Кредобанк долучається до освітніх проєктів.
Прийшла думка, що зараз починається школа, і це буде такий перший день. І, звичайно, кошти є особливо потрібні для дітей, які приїхали тут в Львів, тут живуть зараз, але залишили свій дім в Східній Україні, в Південній Україні.
Ми думали, що можемо зробити, і зрозуміли, що першачки – це ті, хто, незалежно від того, де буде навчання, онлайн чи офлайн, вони вартують того, щоб отримати свій перший рюкзачок. Кредобанк дав понад 1 мільйон гривень, фундація подвоїла цю інвестицію. Також ми зібрали кошти з продажі постерів, вдалося продати понад 200 постерів.
Ці картини малювали діти з прихистків, які зорганізував Кредобанк спільно з фундацією у Львові та поблизу Варшави. За отримані гроші від продажу та партнерів вдалося купити 1000 ранців із канцелярією. З них понад 350 роздали малечі у нашому місті. Саме стільки дітей з інших областей підуть у перші класи львівських шкіл. А загалом до різних класів у Львові приєднається близько 2000 вимушено переміщених учнів.
Ми готуємо вчителів, ми готуємо педагогів, що діти приїхали з областей, в які ведуться бойові дії, тому є і відповідні програми психологічної допомоги.
Для малечі також організували показ мультфільму. Це перша ініціатива в межах проєкту «Сміливість бути поруч». Далі дітям планують проводити різні освітні і мистецькі курси та майстер-класи. Марта Занюк та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.